В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні маємо нагоду поглянути на цю пригоду, яка відбулася при вході Ісуса Христа до Єрихону. Тобто Господь наближається до Єрусалиму. І, як знаємо, уся його свідома учительська путь, вона і пролягає до Єрусалиму, бо каже сам Господь Ісус Христос, не годиться, що пророк загинув поза Єрусалимом. І ось на шляху Христа зустрічається чоловік, який є сліпий. Чи він сліпий з роду, чи осліп у якомусь випадку чи процесі, не знаємо, але мимо того читаємо, що він є сліпий. І оця його проблема, ця його недуга не дає йому змоги працювати, заробляти, а жити мусить. Тому він стоїть і жебрачить. І в його положенні, у його становищі, очевидно, є бажання, щоб чим більше людей його побачило. Бо чим більше людей його бачать, тим більше йому, можливо, дадуть якусь пожертву, якусь милостиню, і для нього це буде прибуток. Отож, мимо нього йдуть різні люди, минають його, хтось щось дає, хтось ні. І цей чоловік сліпий чує якісь сторонні величні звуки, яких дотепер не чув. Якийсь є процес коло нього, чого він не спостерігає через свою неміч. І питається людей, що це може бути, що це шум? І кажуть йому, це іде Ісус Назарянин. Для людини сліпої, яка не чула про самого Ісуса Христа і не чула про Його значні діяння, це було б, скажімо, рядове повідомлення, та якийсь там Ісус йде.
Однак цей чоловік, який сліпий, він чудово орієнтується, що є такий Ісус Христос, який робить величезні справи. І, очевидно, він через те і лементує. Він не просто говорить, він кричить, він дає про себе знати. Це не просто так. Цей чоловік у своїй вірі, у переконанні, що Христос може його порятувати, чудово розуміє, що для нього це є шанс. І цей шанс може бути єдиний для нього. І тому він у, у своєму захопленні, перейнятий тим моментом, отже, він не хоче втратити цей шанс, бо іншого може і не бути. І він кричить, закликає Христа, називаючи його сином Давида. А це є признання того, що син Давида – це є Месія, той, хто має прийти. І оці всі супутники Христа, які йдуть поруч нього, чи коло нього, чи за ним, чи перед ним, отже вони кажуть до того чоловіка, що замовк, ти мовчи, чого ти кричиш? Тож йде не хто-небудь, а сам Господь. Однак сліпий кричить ще дужче. Він боїться втратити шанс, який йому дається. І бачимо реакцію Ісуса Христа. Він зупинився і каже: покличте його, того чоловіка. Тобто Господь не звертає зі шляху, куди йде. Господь йде прямо до Єрусалиму. І от коли підвели до Ісуса Христа цього чоловіка, що був сліпий, Господь його спитав: що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Чи Господь не бачив, чи не розумів, що це є сліпий?
І, очевидно, його бажання було одиноке і єдине – прозріти. Однак Господь спитав його, що хочеш, щоб я тобі зробив? Очевидно, Господь хоче почути слово того чоловіка. Він хоче переконатися у тому, що чоловік направду вірить, що Господь може це зробити. І оце питання, що хочеш, щоб я тобі зробив, дуже багато значило для того чоловіка. Лише той, хто мав конкретну спрагу, знає, що це означає ковток води. Той, хто сидів глибоко у темниці, тільки той знає, що це є свобода. І той, хто є сліпий, тільки той має бажання прозріти. Бо він це розуміє, що його становище є не таке, як мають інші люди. І він це висловлює: Господи, щоб я прозрів. Господь просто каже: прозри. Хай буде на твою віру. От віра твоя спасла тебе. І чоловік прозрів. Тепер ми уявімо собі таку ситуацію. Довгі роки, а можливо і все життя, цей чоловік не бачив білого світа. Він не бачив гри кольорів, не бачив краси природи, він не бачив сонця, голубого неба, він не бачив форми, не бачив людей. І на слово Христове він прозрів. Що читаємо? Вмить прозрів той і пішов за Ісусом. Він не бачив нічого іншого. Він бачив тільки свого Спасителя. Ось ця Божа краса, вона концентрується в Ісусі, тому що це Він. Сущий прийшов на землю до людей, щоб дати людям спасіння, прийнявши людське тіло і з часом вознісши його на хрест, щоб розп'яти. І оцей чоловік, який був сліпий і прозрів на Слово Христове, бачив тільки Ісуса і за Ним пішов.
Який урок ми можемо взяти із цього уривка, який ми щойно прочитали? Ми у нашому житті спостерігаємо плин нашого буття. Покоління, яких ми знали, вже відійшли. Наші покоління підходять. Молоді покоління народжуються і приходять, і вони відійдуть. Час рікою пливе, співає пісня. І отож ми також стоїмо на обочині нашого життя. Проходить Господь Ісус Христос. І ми до Нього лементуємо: Господи, рятуй нас! Господь кличе і питає, що хочеш, щоб я тобі зробив? Якщо ми маємо таке бажання порятунку, як оцей сліпий чоловік, ми будемо лементувати. І цей лемент, наш лемент, долине до Божих вух. Спитає кожного з нас, що хочеш, щоб я тобі зробив. І особливо сьогодні, коли триває страшна війна, ми всі мали би сказати: Господи, нехай це припиниться. Але наша віра, наша постава до того має бути готовою. Тому що ми змалку знаємо, хто це є Господь Ісус Христос. Які чудні речі Він може чинити, які чуда Він творить на людську віру. І ми могли би це отримати, якби ми всі розуміли, що це наш єдиний порятунок і єдиний шанс, бо ніхто інший цього не зможе робити, лише Господь. І цей час, який ми переживаємо, час буремний, тяжкий і страшний, і непростий, не всі однаково розуміють, хто це є Господь, що робиться, і не розуміють цього шансу, який дається. І це є проблемою.
Тому розуміємо це, що наше життя нам дається лише один раз. І в наших, скажімо, обставинах, у нашому житті, в наших проблемах ми також отримуємо шанс. Уміємо його використати і не змарнувати, бо того шансу нам може більше і не датися. І оцей сліпий чоловік показує нам, наскільки зрячі люди, маючи фізичні очі, не бачать, а люди, які є ніби упосліджені, які є ніби не повносправні, краще бачать ту істину, яка приходить до людей. Тому сьогодні всі разом скажімо Христові, що ми хочемо. Не поодинці, але загалом. Щоб Господь припинив цю страшну війну, яка нищить те, що Господь творить. І тоді на нашу віру Господь нам і відповість. Хай вам буде згідно вашої віри. Христос рождається.